Так, всім салют. Ну що, вчора бачили, зайшов, да, ролик про гліцерин. До речі, резина пролежала, гляньте, сутки вже. Чорнюща, чорнюща, блін. От така простенька, от така ця. Ладно, про що сьогодні ролик? До речі, продаються 4 408, 400, може комусь треба, можу продати. Так, про що сьогодні ролик? Про пластмасу, пластик. Писали вчора гліцерин, чи можна наносити його на пластик. Сьогодні спробуємо. І прийняв рішення вам розказати про взагалі, як боротися з пластиком. Є пацієнт один, за углом стоїть другий. Ну, стикалися, да, на багатьох автомобілях він втратив свій насичений колір цей. Будемо його сьогодні відновлювати. Так, інструменти наші. Перший фен. Не тим, що жінка голову сушить, а такий пацанячий нормальний. Друге, така структурна штучка, розкажу потім що пізніше. Це ви вже <laughs> писали в коментарях, здогадуєтесь, що. І гліцерин. Ми розберемо сьогодні пластик відновити феном. Перший варіант. Другий — задути структурою. Розкажу, в яких випадках. Третє, панельку просто натерти цією рідиною, не буду розказувати яка. І четверта — це гліцерин. Писали вчора в коментарях після резини. До речі, вчора скинув ролик, загрузив гліцерином, як натерти резину. Можете подивитися, попередній ролик дуже цікавий, на мою думку. Так, фен. Коли використовуємо фен? Фен використовується пластик, якщо вже помутнів, втратив свій насичений чорний колір, в тому випадку, якщо він не фарбований. Якщо пластик не фарбований, можна його притемнити феном або горілкою. У мене горілки просто немає, то я все роблю феном. Ну це в випадку, якщо пластик не фарбований, тільки ще рідний. Так, якщо пластик фарбований, отакий от балончик є, структура чорна для пластика. Покриваємо, зараз покажу, який буде результат. І по цій рідині спробуємо на тому старенькому корчу натерти цією рідиною і нашим гліцерином. Подивимося різницю. До речі, як гліцерин дивиться на пластику ще. Те, що ви писали в коментарях, сьогодні все спробуємо. Так, поїхали. Спочатку буде в нас отака штука. Чого? Того, що на Audi вже молдинги ці крашені. Я їх трошки підпиляв наждачкою, таки позрівнював, де пошелушилася фарба. І зараз покриємо його структурою чорною і подивимося, який буде результат. І так, беремо структуру, потрібно гарненько розмішати, бо цей балончик точно якийсь період стояв в магазинах. І бажано, якщо він холодний, стояв у вас в гаражі чи на подвір'ї, підігріти трошки феном, щоб до такої температури тіла був. Розмішуємо.
Та-та-та-та-та-та-та-та. Кришечку знімаємо. Пух, на підлогу, як завжди. І тоненькими слоями наносимо. Так, не старайтеся залити з першого разу, щоб результат такий чіткий був. Перший тоненький слой, хай трошки схватиться. І другий вже нанесете ще один слой, і буде красота. Так, підсихає, дивимося. І так, пацани, 15 хвилин пройшло, несемося наносити другий слой. Тоже тоненький. Так, ну що, спеціально здер пленку, щоб ви подивилися, як вийшло. А ну-ка. Це старе. А це вже покрите. Ну бомба, да? І дивіться, тут є структура така, вона точно повторяє, як був пластик з заводу. Ну ось так. Ладно, дофарбовую все і вже покажу повністю. Ну що, по структурі зрозуміло, да? Якщо цікаво, що за фірма, або що за балон, або щось незрозуміло, пишіть. Як завжди буду відповідати. Другий спосіб – це якщо в нас не фарбований пластик, його можна підчорнити феном або горілкою. Так, пробуємо феном, показую, як воно працює. По фену я вам ставлю кусочок відео, де я вже відтемняв, бо <laughs> не можу знайти пластика, цей нормальний. Таких вигорівших на ланосі все готово, на фокусі. Немає, все чорний пластик. На Ауді він крашений, немає показати. То вставлю вам кусочок з попередніх роликів, де я відтемняв пластик феном.
Наступне. З пластиком розібралися, да? Перший варіант — це якщо він крашений, фарбований, структура. Другий, якщо не фарбований, а просто сивий, фен. Понятно, записали. Наступне, розберемося цею, як це вже забув, як він називається, гліцерином. Натирати пластик. Що виграє? Рідина чи гліцерин? Пробуємо. Так, наносимо трошки гліцерина. Нічого воно не пшикає. І розтираємо. Його, напевно, треба ще фіброю потім розтерти гарно. Самому ж цікаво. Все на траву. Що, здираємо, дивимося різницю, да? <laughs> Я вам скажу, що гліцерин переміг, блін, знов. Дивіться, це ну, фокус на продаж, да? Хто дивиться перший раз мене, я перекуп. Автомобіль на продаж готувався, це все наплаковано вже. А це гліцерином. Ну як? Це просто капець, блін. Гліцерин розриває, блін, да? М? Ну видно, да? І дивіться, оп, і нічого не стирається. Поняли? До речі, де взялась історія про гліцерин натирати? Насправді це не я придумав. Понятно, да? Але це людина, яка займається резиною на продаж. Просто нову гуму продає. І вони їздять там на виставки, і так, на магазинах стоять. І от чим натирає резину? Там плаком це. Вони навіть казали, що натирають іноді Кока-Колою, але Кока-Кола погано, вона теж дає чорний, бо чорний такий насичений колір, але погано тим, що вона липне до неї потім, там є цукор і липне пилюка. А так собі взяв всім натер. До гліцерина вроді нічого не приліпає. Тобто все, має право на життя. Так, що у нас залишилось далі? Підемо ще в старі Ауді, попробуємо натерти. Ідемо пробуємо. Що, по Ауді не покажу, бо тут теж панель наплакована, то в принципі буде такий самий результат і в фокусі. Давайте ще краще резину. Хто перший раз дивиться і не дивився, як натирали резину гліцерином, давайте ще краще натру резину на Ауді. Де все, де на цьому ролик будемо закінчувати.
Пацани, ну ось така різниця гліцерином натерти. Воно не розтирається вже, бачите? Я напшикав, протер, ну і потім тернув мікрофібри, щоб не було залишка такого, бо забагато трошки напшикав. Ось такий результат. Так що, якщо цікаво, то користуйтеся. Все, пацани, все коротко вам розказав. Покрашені пластик покрашений цим, не покрашений притемнити цим. Як працює гліцерин на пластику є, як працює на резині в попередньому відео. Плак ви знаєте. Мікрофібра, щоб протирати, це все, що потрібно було для сьогоднішнього досліду. Все, якщо сподобалось, то що? Я спеціально вам тут написав. То підписуємося. Є запитання, щось незрозуміло було, задавайте обов'язково в коментарі, буду відповідати. І якщо не важко, поставте лайк. Всім пока.